Розумієте, чому ціна за конверсію висока? Я вважаю, що все-таки кількість, об'єм кампаній, його все рівно треба скошувати, а в нас виникає яка ситуація? Є набір, ну, це невеликий бюджет, там не виходить велику кількість кампаній, які б давали там дуже великі об'єми продажів. Не виходить таке зробити. Тобто є набір там з одної-двох кампаній, які дають більше всього конверсії, але рентабельність трішки нижча в них, відповідно, ціна за конверсію вища. Але рентабельність в них нижча не тому, що а, перформанс якось погано працює, ні, тому що є великий товарний асортимент цій кампанії. І, наприклад, уявіть ситуацію, а, у вас є, наприклад, всі кампанії двадцять тисяч товарів, і кожен з них, наприклад, зробив по одному кліку, правильно, уявімо, і ця ціна кліку, наприклад, нехай по одній гривні. А купили з цих одного кліку різних товарів, наприклад, я не знаю, там п'ять одиниць. Розумієте, чому ціна за конверсію висока? Тому що є ще мінімум, там, скільки, п'ятнадцять тисяч товарних позицій, які зробили по одній гривні витрат. По одній гривні витрат виглядає дуже мало. <clears throat> Правильно, якщо на день ми дивимося по клікам. З одного кліка ми знаємо, що не буде стовідсоткова конверсія, але ж треба виклікувати ці товари. Тому я і розповідаю, логіку вам розповідаю. Тому що є дроб, дро, ще дрібніші кампанії, в яких, наприклад, вони дають супервисоку рентабельність, але невеличкі обороти, ну, для того, щоб не супер конкурувати з остальним товарним асортиментом. І це все виявляє якусь певну складність.